Да, привет, Сань. Да. Не, на футболе в Вышкове среди с ребенком. О,
Я, ну.
да. Прекрасно. Прекрасно. Чисто вратарь попал, да?
Шире, шире, шире.
Напишіть хтось в групу, що вже почали.
Пробивай. Пробивай. Еще раз, пробивай.
Макс, ти вируєш, вируєш, ти сядеш, добре? Титечко, ти де пропав? Макс, не можна в центр, Макс!
Добре, добре, Юрка, хорош.
Макс, прослухай, є, руки вверх, підніми, дихай.
Набігаємо, набігаємо на м'яч.
Настя, треба грати, Настя, цей білий, забери його, Настя.
Набігаємо.
В нього, Настя, тепер зараз там заб'є, Настя. Хорош, Михайло. Бачиш, Настя, ближче, їхній м'яч, їхній м'яч.
Руки!
Руки и дыхалка.
Набігаємо, набігаємо на м'яч.
Дыхалка, дыхалка.
Та де в руку попав?
В руку, да?
Ну, не видиш, він це за рукою грає.
Рука, рука, рука. Ну, та одно не буде.
Да? При, припекло, да? Уже могли два забить.
Добре, Тимур в нього. Титечко, ти де гуляєш? Макдональдс?
Добре.
Добре, хорош.
Гравець, не бігай десь.
Уже могли забить третий.
Давай, давай, рухаємося, не стоїмо.
Міняй, Олексій.
Рухаємося, Андрюш. Андрюша, рухайся.
Шире, шире.
Рухайся!
Ширше. Розтягайте ігру.
Куда, Титечко? На місці зав'яжися, Титечко. Тимур, шукай пас. Здорово, Тимур, біжи. Тимур, не спіши. Пацани, ми в інші ворота атакуємо.
Поменяю качество, а то потом говорят, что не видит никто, что кидаю в группу.
Аліна, його тримай, Аліна!
Давай, Андрюша.
Пішла від нього!
Ай-яй-яй!
Аліна!
Андрюша, сюди все угол.
В левый бить надо было.
Щочечка, Андрюшка, щочка.
Щочка, не бий силу, щочка.
Легонько и все.
Відкриваємося. Ранили?
Добре, добре, є моменти, будуть голи.
Все нормально.
Аліна, іди вище. Біжи від правого.
Не маєш кепки? Ай, малому.
Біжи вліво вище.
На, понеси.
Да.
А я думаю, що да.
Я маю кепку.
Він стоїть, вони бігають, і він стоїть.
Та доки принесеться.
Добре, хорош.
Есть гол, да? Я что-то пропустил. Забили, да?
М.
Пропустил.
Ну вот, даже момент.
Вітаю вас на турнірі!
Первый мяч. Забирай, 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 забирай.
Постав. Корпус став, да, обводь.
Молодець! А хто там нікого немає? Тимур! Тимур! Грай, Тимур!
Андрюшка, помагай.
Ну. Це його така, то не. Не є така. Андрюша, активніше, біжи.
Край, край, дай!
Пас!
Дай пас.
Дай пас!
Та не дай.
Куда, читай передачу.
Ну, за на одному
Коли дають передачу в край, виходи зразу. По передачі.
Вони двоє вот так. Вот, видиш, вони грають.
Настя, гравець, Настя, твій гравець, да.
Вони собі хоч що.
Дай шире, дай, ще, ще.
Андрей!
Хорош. Посередині йди.
Далеко дуже йде тут Андрюша, заходить з...
Молодець. Полянський, ззаді гравець.
Розігруйте, розігруйте.
Бейте уже поворотом.
Руки!
Це дитина голову захищала.
Там до голови.
Ще раз.
Вони діти, у них рефлекси до голови.
Ні, то я понял.
Да, да, все нормально.
Якщо так, то ще да.
Ні, ні, все нормально.
Це у них рефлекси.
Ну.
Шире, хорош. Ще ширше, ще ширше.
Андрей там.
Андрюша,
Ворота.
є.
Здорово, молодці.
От і все, є пас, є гол.
Андрюш, не заходи дуже вправо, йди в центр ліпше.
Андрюша молодець, лиш в угол це не забивай.
Стань на ту фішку синій, там стій.
Не забивайся в угол, іди ближе до центра зміщуйся. Моменти є.
Юрина, але вже і то, вони десь ходять, діти, вони то що їздять. Ми самі персонаж.
Андрюша, рухайся, не стій на ногах.
Тишко, тебе тягне до м'яча.
Потім це розіграти.
Андрюша, рухайся!
Макс, не спіши, дай їм віддихнути, Макс. Кому в голові крутиться?
Спокійно перший м'яч.
Баха!
Баха!
Я кажу, вони не будуть чути.
Ширше!
Андрей там есть открытый.
Кирюша не пише, просили мені писати рахунок.
А. Якщо хочеш, я пускаю ти
Вище, Андрюш. Поможи, Андрюша, поможи!
Аня? Вона любить це відмовляє.
Андрюша, рухайся.
Ні.
Ще!
Пас!
Пас!
Пас Андрею.
Да.
Та вже не дайте здіватися там Максима!
Тадей. Угу.
Він ловиться, він не
Тадей, да, забив?
Да.
забиває. Має тут середину. Полян, назад, сідай. Іди в серединку, вперед. Не треба, ти
Давай, давай, синок, пішов.
Сашка, рухайся, рухайся.
Забирай, забирай, забирай!
Хорош.
А, Макс, Макс, корпус, а не ноги вперед.
Не знаю, і Андрюша був, двоє були. Здорово, Санька.
Прекрасно.
Це не твій гол, забив, ти смерть. Я йому взяла в руки телефон. Буруся тепер брати. Ну.
Макс, якщо ти будеш танцювати, я тебе міняю. Вони п'яні, да, Макс?
Тьомка, бий у ворота, Тьом.
Да, ну. Не мішайте Худану, Худан не рівний.
Ай-яй-яй. Сильно слишком.
На сторону хочеш? Давай.
Ще пів тайму.
Петличко грає.
Вище.
Що у вас за комбінація?
Здорово, Бак. Добре, добре, Бак, добре. Чуть-чуть. Здорово, здорово.
Малий у нього вісімнадцятого року літо.
Распасовку, все хорошо.
Не-не, молодцы, здорово.
Міняй, Тимура, Тимур, іди сюди.
А мы, бля, Владик, согласись, и команда просто.
До замаху, оп, здорово.
Ми теж так починали робити. Зато й тренер веде собі спокійно сидить, не, не психує, він...
А ти що падаєш, а що? Ні, ні, вже виходить. Він виходить,
Санечка, підніми ручку, підпроси.
Блядь, дай пас. Да.
Янка, вставай, Ян. Аліна. Всі в захисті, дві дівчата впереді. Дай по лінії. Що ти робиш? Артем, ти можеш дати пас по лінії, Артем? Хорош питання. Настя, біжи на воротаря, Настя, біжи в другу сторону.
Ширше, ширше, ширше. Добре. Іди, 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 Санька, йди, йди, не йдем зад вперед.
Сашка, вище, Саша, вище.
Це...
Вище, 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 рухайся.
Та ще, та ще.
Рухай, рухайся
Рухайся, Артемчик.
Юра, Юра!
просто, рухайся.
Яночка, вставай, Яночка, зупиняйся, на тебе м'яч.
Прострел. Ворот.
А не в ворота, а треба на п'ятерку.
Вот ворот.
Бий! Там.
Є.
Макс, Макс, звуком ти можеш брати в руки, Макс.
Вісім ноль, да?
Ага.
Це ти не спеціально собі вже цей потім взяв.
Більше?
Угу.
Вони нараз позирають на тренера, коли
Скоро?
Сань, тренер і нараз
забивають гол.
Сідай.
йому да.
Кименець, ні?
Кажу, нараз позирають на тренера, коли гол забивають. А він Нікіта, ну да?
Ну, я психанув, коли Стас на ворота вийшов. Я його не вкинув. Що нам переграв далі?
Команда
Дають їм вообще не зробити команду. Чітко пас, розумієш, є пас, є все.
Грайте, чувачі, дівчата там.
Є чітко.
Станьте біля пацанів, станьте, візьміть інстаграм.
<laughs> Фейсбук.
Тікток. Да.
Я в Фейсбуці не сидять.
Один від одної далі, станьте біля неї.
Ми вас сфоткаємо, підходьте.
Бий тихенько вперед.
О, тут біля цього хлоп. О!
Алінка, що?
Болить чого? А де щитки? Якщо болить, то не то, то давай не грати, бо завтра тобі. Ти не столетів? А може, якщо болить, як будеш виступати?
Дай Мару.
Болить чи сильно? Сильно болить чи ні?
Є.
Є.
Ні, хто забив?
Бахне.
Коли наступаш? Давай, бо змагання завтра вийш. Тут ми вчимося, а там ти вже.
Коротше, йди, все.
М?
Це вже не інтересно.
Чого?
Ну. Не є емоції. <laughs>
Мама на заводі робить?
А що треба, би програвали?
<laughs> То тоді буде
Емоції.
Треба було заруба.
інтересно.
Будуть грати Севлю, що буде заруба, як з ними буде.
Так. Так. Косячок?
Так. А Севлю що тут зелена не хоче.
Ага, да.
Коли будеш бити? Ти можеш ти дорогу, що що? Там сидять. Вона теж не вона там сидить.
Дай пас, блядь.
Угу.
Та да.
Юрко.
То не тот чоловік.
Юрику, а пас.
То, то не свистять. <laughs> Ростик, то й не свистять руки. А тепер, коли не треба.
Во, так, во, сыграйте в пасу. Во.
Справа не в тому, справа в тому, що ми там не ні, самостійно.
Тьома є.
Здорово, Санька, здорово.
Тьома є, Тьома.
Тьома.
Так, видиш, що замах робить?
Петичко, де твоя позиція? Де твоя позиція? Твій братан зараз заб'є гол.
Максі!
Ні-ні-ні, навіть так почувствую.
Най почувствують, най, най побігають.
Да, здесь, в принципе, могут это.
Це мусить, це треба.
Най собі покатають, покатають, най.
Ні, дивись, сильнішу команду, я таку ігру не виграв. Най не б'ють, най, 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 а, ні, най просто не грають, вони просто не хотіли розігрувати, розумієш, на, на контр.
Все. Ми не проти. Ми не проти. Роби, що хочеш. Ми не проти.
Андрюша в защиті?
А так коли не дають бити, розумієш?
Андрюшка, вище, вище.
Широко, широко, пасик.
Не йди ниже, Андрюш.
А бровку йди, Андрюша, до нас ближе.
Не йди вище, ниже.
Саня грає. Прийми.
І вище до нього рухайся.
Забирай.
До нього, до нього рухайся. Рухайся, рухайся, рухайся.
Куда, синок, куда?
Вище, Андрюш.
Лише Андрюшу в покої.
О, там.
Є.
Молодці. Хто забив?
А що, конець? А ще чотири минути взагалі.
Все, хватить. Хватить, хватить.
Три з половиною.
Хватить.
Рішили, що десять доста.
Ні, ні, потягнув.
А хто?
Коли свиснув, то
О, я так само не грав.